Мама мені часто казала, що треба мати стаж, вийти швидше на пенсію. Але серйозно, хто у двадцять-двадцять п'ять років буде думати про пенсію? Але згодом я почав думати про пенсію, але не про пенсію від держави, а про пенсію, яку я можу забезпечити собі сам. І звернув увагу на такий е, рух або філософію життя, який називається FIRE. Привіт! Це Вільні та багаті, канал про гроші, свободу та здоровий глузд в світі фінансів. Поїхали! FIRE – це абревіатура від англійського Financial Independence and Retire Early, тобто фінансова незалежність та ранній вихід на пенсію. Це філософія життя, в якому основна мета є накопичити достатньо грошей, активів, які би генерували достатньо доходу, який би повністю задовільняв ваші потреби у майбутньому. Якщо твої гроші, твої активи можуть генерувати достатньо доходу, щоб ти не мусив йти на роботу, це означає, що ти маєш свободу не ходити на роботу або вибирати, на яку роботу ти хотів би йти, або ні. Так, FIRE – це не про те, щоб ти лежиш собі десь на Мальдівах, попиваєш коктейлі і не думаєш про життя. FIRE – це більше про свободу, мати можливість не робити роботу, яка тобі не подобається, і не думати про те, як заплатити комуналку в цьому місяці. Ось що таке FIRE. Отже, з чого все почалося? Рух FIRE народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли вийшла книжка «Твої гроші, твоє життя» від е, Віки Робін та Джо Домінгеса. Е, книга розповідала про ідею, що гроші – це не просто е, засіб для того, щоб купувати якісь речі, а інструмент для свободи. Але справжній вибух цієї ідеї стався в дві тисячі десятих роках, після того, як блогер е, містер Мані Мусташ показав, як за десять років можна стати фінансово незалежним, працюючи на звичайній роботі і відкладаючи, інвестуючи в е, фондовий ринок. І ось з цього моменту FIRE Movement знайшов дуже багато людей, ентузіастів, які теж хотіли повторити цю ідею. Отже, як же стати фінансово незалежним і раніше вийти на пенсію? Треба багато заощаджувати. В ідеалі п'ятдесят-сімдесят відсотків від свого доходу. А друге, це треба ці заощадження інвестувати в якісь неризиковані активи, такі як індексні фонди, і ті еф, там, нерухомість. Третє, це треба жити скромно, не витрачати зайвих коштів, щоби максималізувати кошти, які ви можете заощадити. Це частина філософії, що треба спочатку жити скромно, щоб чим швидше накопичити свій FIRE number. І отже, ми переходимо до FIRE number, це число, сума, яку вам треба накопичити в вашому портфелі чи інвестиційному вашому фонді, там це може бути нерухомість, яка потім буде генерувати достатньо пасивного доходу, щоб забезпечувати вас Дуже довгий період часу, тобто ви зможете вийти з цими, з цим портфелем на пенсію. Як же визначити цей FIRE number? Вам треба скористатися правилом чотирьох відсотків. Це таке правило, яке дозволяє вам визначити, яка, яка сума має бути інвестицій, щоб ви могли знімати з цього свого портфеля лише чотири відсотки в рік. І е, тим самим якби портфель буде сам накопичуватися і залишатися приблизно на одному рівні, або він буде вас підтримувати досить довгий період, тридцять плюс років. Для початку вам треба визначити ваші витрати за рік. Допустимо, у вас двадцять тисяч доларів витрати на рік. Треба тепер ці, ці двадцять тисяч поділити на чотири відсотки, на нуль нуль чотири, і у вас виходить п'ятсот тисяч доларів. Тобто вам треба відкласти п'ятсот тисяч доларів, якщо, ну, якщо це ваші витрати за рік, і тоді ви можете з цим портфелем виходити на пенсію і знімати в рік лише чотири відсотки, коли вам потрібно. А сам портфель буде рости, тому що це ж активи, не, не просто гроші під подушкою. Це загальне пояснення, що таке FIRE. Серед FIRE є деякі підвиди або підтечії руху цього. Це LeanFIRE, тобто коли ви дуже економно живете на, на пенсії, тобто ви накопичили якусь мінімальну суму грошей для того, щоб повністю стати фінансово незалежним, але продовжуєте жити дуже, дуже скромно і комусь цього достатньо. Хтось вибирає FatFIRE, це коли ти хочеш по-багатому, жирно мати всі найкращі задоволення, тоді треба якомога більше накопичити спочатку, тобто твоя вже твоя сума вже річних заощаджень буде набагато більше, там не двадцять тисяч, там може бути хтось хоче сто двадцять тисяч. Потім є BaristaFIRE, це коли ти е, досягнув часткового, часткової незалежності, але залишаєшся в якійсь неважкій роботі, наприклад, барісти, е, і там працюєш неповний робочий день або неповний робочий тиждень, ну, якийсь невеличкий, невеличкий підробіток маєш. І є ще такий напрямок, як CoastFIRE, то коли е, ти вже якби накопичив на FIRE, але ти е, хочеш е, продовжувати працювати і е, хочеш, щоб ці накопичення трошки потрошки росли і вийти, коли вже тобі буде зручно. Тобто ти, е, у тебе не була ціль перестати працювати, а ціль була більше фінансова незалежність е, з можливістю кинути роботу в будь-який момент. Хоча рух FIRE е, зародився в Америці, а зараз він популярний також в Європі через невпевненість людей у, у пенсійній системі їхніх країн, невпевненість, що, що їхнє майбутнє буде забезпечене, адже пенсійний вік постійно збільшують, і, і люди не готові зараз працювати до шістдесят п'ять сімдесят років і хочуть забезпечити собі незалежність уже зараз. І так, і так само в Україні вже звертають на це увагу, особливо там ай ті-спеціалісти, які думають про те, що а як же далі? Розраховувати на пенсію від держави точно не є сенсу, і, і тому треба забезпечити це самі, самому собі.
Коли ти досягаєш FIRE, звичайно, з'являються питання, а що далі? Що робити тепер з цим всім вільним життям, <laughs> вільним часом? Хтось не мислить себе без роботи, хтось, навпаки, шукає можливості більше проводити час з друзями, близькими, рідними, хтось не витримує, повертається знову на роботу, або навпаки відкриває свій бізнес і вже більш вільніше ставиться до цього, він не переживає про своє майбутнє. І це може бути сильна внутрішня мотивація для того, щоб рухатися до фінансової незалежності. Багато хто скаже, що FIRE – це лише для багатих. Частково буде правий, тому що відкладати сімдесят відсотків з чотирьохсот доларів зарплати досить важко, ну а з чотирьох тисяч, напевно, легше. І, але навіть в таких умовах, якщо невеликий дохід, можна планувати цю стратегію і думати про те, що щоб забезпечити собі хоча б часткову фінансову незалежність, як BaristaFIRE або LeanFIRE. І сама стратегія може підштовхнути і бути мотиватором для того, щоб рухатися до фінансової незалежності. Чи досягнеш ти раннього виходу на пенсію? Можливо, це не так і важливо, але мати цю хоча б часткову фінансову незалежність дуже важливо. І отже, як почати будувати це все? Для цього треба обов'язково знати свої витрати, знати, як їх зменшити, почати інвестувати, виставити собі свої цілі, пріоритети, і це дасть можливість вам стати фінансово незалежним і потім насолоджуватися своєю свободою. Отже, рух FIRE – це не про мільйони, це про свободу, це про можливості вибирати, що робити, де працювати, чи працювати взагалі, на що витрачати свій час, на що витрачати свою увагу. І навіть якщо ви не плануєте кинути свою роботу в тридцять п'ять років, вам все одно варто задуматися про фінансову грамотність, фінансову свободу і використовувати гроші як інструмент для, для досягнення цілей, а не просто для, як інструмент для покупки речей і послуг. Дякую за увагу. Напишіть нам в коментарях, чи чули ви про FIRE до цього, чи, можливо, ви вже досягли фінансової незалежності і зараз на пенсії насолоджуєтеся своїм життям. Я вас вітаю, напишіть, як там. <laughs> Буде нам всім дуже цікаво. Дякую за увагу і бажаю, щоб ви досягли своїх цілей, які б вони не були. До зустрічі!